Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку або ОСББ – це неприбуткова юридична особа, яка захищає і робить сильнішим кожного власника квартири. Мене звати Роман Шевченко, тут все про створення комфортних умов для життя. Підписуйся. Об'єднання може за зарплатню найняти адміністратора будинку, який буде представляти його в контактах з ЖКГ, постачальниками електроенергії і води, підтримувати будівлю в справному стані, проводити необхідні ремонти та слідкувати за прилеглою територією, приймати адміністративні платежі від мешканців, шукати способи поповнення бюджету об'єднання, наприклад, шляхом створення і здачі в оренду приміщень загального користування. Завдяки ОСББ і адміністратору можна більш ефективно використовувати нерухомість і створювати загальний бюджет, брати кредити і реконструювати будівлю, утеплити стіни, встановити власну котельню, озеленити подвір'я, зробити експлуатований дах, повісити сонячні панелі, що підвищить вартість нерухомості. А ви би хотіли мати ОСББ у своєму будинку? Пишіть у коментарях.